Доброго часу, друзі. І, значить, на кал-, на календарі у нас двадцять восьме серпня дві тисячі двадцять четвертого року, Україна, Волинська область. Ну і на сьогодні маємо е, такий цікавий сорт е, фундучка е, під назвою Поліна. Цей сорт е, вивів і зареєстрував мій горіховий е, товариш е, Ігор Губін з Харкова. Е, до речі, він має досить бага-, досить велику колекцію е, сортів української селекції. Е, в коментарі закріплю силочку на його канал, е, кому цікаво. Ось маємо дві таких рослинки сорту Поліна. Ну, розвиваються вони досить потужно, е, от, але, е, скажімо, сигнального горіха дали е, доволі небагато. Ну, це ще можна пов'язати з тим, що тут росте такий воловський горіх, такий старий дід, е, якого ми, я думаю, заберемо, щоб фундукам е, тут росло веселіше, оскільки на сонячній місцевості фундук родить набагато яскравіше. Ну, от впало декілька кластерів, і вирішив я їх зібрати. Чому було вирішено зібрати? Ну, бо цікавить сама, значить, оболочка цього горіха. Ось так він виглядає в плюсі. Горіха, повторюсь, досить небагато. І, можливо, ще зарано його збирати. Ну, але нам, нас цікавить сама оболочка, оскільки в нас горіх сорту Поліна вже є. Ну, ось так, значить, вже він там прокручується, викручується. Я бачу, люди в такому вже стані рвуть, хоча я не прихильник цього. От такий вигляд він має зблизька. Практично округлий горіх. Ну, чому я так говорю, що нам головне оболочка, тому що наплакався я, звичайно, своєму товаришу Ігорю, що не буде що показати. І він мені вислав минулорічний горіх сорту Поліна, свій власний запас. Ось так от він виглядає. Посилочка, хотів розпакувати її онлайн, але є як є, однією рукою незручно розпаковувати. Ось такий от горіх. Е, да, горіх досить привабливий, привабливий окрас він має. Ну і, скажімо, зовсім не дрібний, крупного розміру. І от таке от ядро з досить малою осушкою. Значить, не так, як в каталонському чи барселонському, ну в технічних сортах, що досить велика осушка. Осушка набагато менша. Ну, шкарлупа, скажімо, не зовсім тонка, ну, але це не перешкода, як для, думаю, як для аматорських садів. Рослина, я спостерігаю, високоросла, значить, урожаї, думаю, піднімуться, як ми йому дамо трішки більше простору. Ну що ж, я буду обривати, значить, ті сигнальні горіхи, які залишились на дереві. А вам, друзі, на фоні цього чудового сорту і чудового горішка побажаю мирного неба, міцного здоров'я і пам'ятаємо, все буде Україна!